Вже традиційно у березні українці відзначають Шевченківські дні. Цьогоріч дев'ятого березня минає двісті десять років від дня народження класика української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Давайте запитаємо у бродівчан, чи знають вони вірш-заклик до визвольної боротьби українського народу за незалежність? Добрий день! Сьогодні святкуємо день народження Тараса Шевченка. Чи знаєте ви заповіт? Могли би сказати, всі в школі вивчають.
Чи пам'ятаєте, можете процитувати хоча б там?
Декілька рядочків.
Як помру, то поховайте мене на могилі широкій, д- серед степу широкої на Вкраїні ми- милі, поховайте, доставайте кайдани порвіте. Ну, то більше не знаю.
Добре, дякую. Можливо, ще хтось знає.
Ні. Я теж тільки той вірш знаю, тільки не дуже.
А які ваші інші улюблені твори Шевченка?
М, Твори?
Ну, поезії. Поеми.
Не пам'ятаю, чесно.
Які ваші улюблені твори генія нашого українського? Які ваші улюблені твори? Скажіть, чи знаєте заповіт? В школі ще вивчають. Можете розказати, скільки знаєте?
Так. Вивчала в школі.
Які ваші улюблені твори його?
Е, не знаю. Наприклад, "За сонцем хмаринка сідає". Або "Мені тринадцяти минало".
Е, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви заповіт?
Заповіт? Так, ми вчили в школі, але вже не дуже пам'ятаю.
Я вже п'ятдесят літ, як школу кінчала. Ну, а
Ну, мені подобається Кобзар.
А чи знаєте заповіт?
То, звісно, вчив його.
Розкажіть, будь ласка.
Ні, мається на увазі, сам твір чув, а його не пам'ятаю.
Розкажіть.
Я його не дуже добре знаю.
Скільки знаєте?
Не розкажу.
А які ваші улюблені твори Тараса Шевченка?
Катерина. І живим, і мертвим, і ненародженим. Кавказ. І сон теж дуже подобається.
Скажіть, які ваші улюблені твори Шевченка?
Думи мої, думи мої, Тополя, Садок вишневий коло хати. Ще є дуже багато творів, яких, ну, не можу згадати.
Чи знаєте ви твори Тараса Шевченка? Які?
Заповіт, мені тринадцять минало, сон.
Та їх багато.
Е, можете розповісти заповіт?
Е, Зараз не пригадаю.
Ну, декілька букра- буквально фраз.
Мені треба пригадати, я не пам'ятаю.
Ваші улюблені його твори.
Сон і Катя. Катруся, якось так.
Я навіть не знаю, багато є різних. Багато різних є, не скажу, які точно.
Та стогне Дніпр широкий.
А ну можете нам розказати трошки?
Реве та стогне Дніпр широкий.
Сердитий
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, і горою вітер підніма. І білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потупав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, ра, сич, а ясень раз у раз скрипів.
Ще скажіть, будь ласка, чи знаєте заповіт, як умру?
Я його читав, але до кінця не знаю.
Трошки скільки знаєте. Як умру, то поховайте.
Я не знаю.
Розкажіть, якщо можете.
Я не буду розказувати, як умру, то поховай. Ні, не буду я розказувати. А я не хочу, щоб мене показували.
Як умру, то поховайте мене на могилі
серед степу широкого на Вкраїні милі.
Щоб лани широкополі, Дніпро і круч.
Було видно, було чути.
Як реве ревучий.
Як понесе в синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я й не знаю Бога.
Поховайте та ставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній, нові.
Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А чи знаєте ви заповіт Тараса Григоровича Шевченка? Пишіть нам у коментарях.